Поведи мене в гори, за косичу небесно, де колись я Анничку в полонині зустрів, там блукають лісами.
Після того, як світ побачив Кобзар, йому пропонували забути мову малоросів, натякаючи на щедру грошову винагороду. З цього приводу він написав у «Гайдамаках»: «Коли хочеш грошей, та ще й слави, того дива, співай про Матрьошу, про парашу, радість нашу, султан, паркет, шпори».
Скажіть, письменник скільки заробляв?
Він заробляв нам на майбутнє, на майбутнє вільних українців. І неважливо скільки – кров'ю, потом, несправедливою боротьбою заробляв. Запитують мене у класі діти. Скажіть, письменник скільки заробляв? Відкіль оця хвороба все на світі ще змалечку підбити до рубля? Урок. Шевченко не згасав вовіки, освячене кріпацтвом визнання. Цікавитесь, який мав заробіток, отримав 10 років заслання. Його вінець над золоті корони, задосить було муки й покар. Писати й малювати заборона. Оце його був другий гонорар.
Його життя написане сльозами, що запеклися кров'ю на душі. У кожний звук, у кожний тон у слові, крізь чорноту минущих лихоліть. Услухайтесь, почуйте в його мові те, що лікує, плаче й попелить. Почуйте серцем голос несхололий, вдивітеся у змучене лице. Ви рідну мову чуєте у школі, і чим йому заплатите за це?